Пенсійний фонд Івано-Франківської області виконує завдання щодо пенсійного забезпечення прикарпатців та внутрішньо переміщених осіб. Попри це, здійснює призначення та виплату житлових субсидій, пільг на оплату житлово-комунальних послуг тощо. Ефективності роботи П Ф У сприяє те, що раніше започатковано масштабні оцифрування трудових книжок та електронізацію усіх пенсійних справ.
Наявність такої інформаційної бази, потужного обладнання та досвідченого кадрового потенціалу і спонукало до передачі органам Пенсійного фонду України функцій з призначення та виплати субсидій та страхових виплат у разі тимчасової непрацездатності чи отримання травм на виробництві. Передача таких функцій відбулася в кінці минулого року та на початку поточного року. Розвивається також напрямок надання пенсійних послуг за допомогою електронних сервісів Пенсійного фонду України. До веб-порталу Пенсійного фонду України підключено понад п'ятдесят сім тисяч шість десятих мешканців нашої області. Працюють сервіси автоматичне призначення пенсії та е-пенсія, що дозволяють звертатися за призначенням пенсій та подавати документи в електронному вигляді.
Районні сервісні центри П Ф У максимально наближені до людей, обслуговують одержувачів субсидій, пільг на оплату житлово-комунальних послуг, внутрішньо переміщених осіб. Широкі можливості надає веб-портал електронних послуг.
А зовсім недавно запроваджена нова послуга щодо сплати внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування як за себе, так і за будь-яку іншу особу. Через веб-портал Пенсійного фонду України можливо скористатися послугою «Пенсійний калькулятор», кабінетом страхувальника роботодавця, отримати довідки про розмір пенсії, відомості із системи персоніфікованого обліку, здійснити запис на прийом до посадових осіб фонду, надіслати звернення, переглянути складові призначеної пенсії, проконтролювати роботодавця щодо розміру заробітної плати та сплачених страхових внесків, розрахувати свій страховий стаж тощо. А буквально днями на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України запрацював електронний кабінет нотаріуса. Завдяки цьому новому електронному інструменту нотаріуси можуть надіслати до фонду звіти про укладені договори, про купівлю-продаж нерухомого майна та сплату збору на обов'язкове державне пенсійне страхування з використанням кваліфікованого електронного підпису.
Загалом фахівці обласного пенсійного фонду вже оцифрували понад двісті дев'ять тисяч пенсійних справ. Це створює можливість для надання послуг пенсіонерам незалежно від місця проживання, а ще забезпечує наскрізний автоматизований контроль актуальності та достовірності документів. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.